Всім привіт! Ну і похолодало сьогодні на дворі. Фіалочки на вікні уже перецвітають. Ще ось така гарно цвіте, а ось така вже перецвітає. Така фіалочка вже перецвіла. Ну і ще ось така цвіте. А за вікном іде дощ. А ось тут у нас орхідеї уже другий рік не цвітуть. А чому? Хто знає? Листя таке гарне, хороше, а не цвітуть. А ось тут у нас ще така сульфінія цвіте. Осінь, похолодало, дощ іде, а яблучка на дереві ще висять ось такі.